Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія БІТКОЇНА, з вами Ростислав. Я думаю, для вас вже не секрет, що біржа FTX зіскамилася, вона об'явила себе банкротом, але давайте в хронологічному порядку розберемося причини, які привели до такого плачевного результату. А все почалося з звіту CoinDesk, в якому він повідомляється, що 14,5 мільярдів доларів активів Alameda Research складають токени біржі FTX, токен FTT. Відомо, що FTX навіть не мала ліквідності для того, щоб забезпечити тих 14,5 мільярдів доларів. І як виявилося, що токен FTT – це є мильна бульбашка роздутої капіталізації, і за нею не стоїть реальні активи, реальні гроші. І після виходу цього звіту CoinDesk, CEO Binance CZ вирішив і опублікував в Твіттері, що він продав на 500 мільйонів доларів токени FTT, бо він складав CZ, був один з перших інвесторів в цей токен. І після цього ціна токена почала падати. І 6 листопада CZ, він як спаситель, говорить: друзі, я бачу, що в FTX проблеми, я готовий допомогти, я готовий викупити цю біржу. І ситуація вроді би як нормалізувалася. Но після того, як CZ вивчив всю бухгалтерію біржі, вивчив всю документацію, виявилося, що там не все так гладко, як здається. Що CEO біржі FTX Сем використовував кошти, які були на біржі, в своїх чорних справах. Там виявилося, що є бекдор в біржі, і цей бекдор давав можливість Сему використовувати, просто виводити кошти з біржі, і про це ніхто не знав. Тобто з самого початку цей бекдор був заложений, і з самого початку Сем зробив собі, назвемо це лазейку, за допомогою якого він просто міг безнаказано виводити кошти з біржі і використовувати в якихось своїх цілях. І CZ написав Твіттер, що, на жаль, ми не можемо викупити цю біржу, бо є проблеми. Виявилося, що бекдор, виявилося, що чорна бухгалтерія, і що насправді там не все так біло і пушисто, як здавалося на перший погляд. І після цієї заявки вже закрутилася спіраль смерті.
Тобто люди перестали довіряти цій біржі, почалися масові виводи коштів з біржі, а ліквідності немає. Тобто на біржі, на гаманцях біржі було приблизно 1 мільярд доларів, зобов'язання перед клієнтами на 9 мільярдів доларів. Тобто дирка в 8 мільярдів доларів, тобто тих 8 мільярдів доларів десь пропали, або, можливо, їх навіть ніколи не було. І токен FTT починає стрімко падати, і є пряма залежність між токеном FTT і біржею FTX. Тобто токен падає, і біржа втрачає всю ліквідність, і в один прекрасний момент вони закривають вивід коштів і говорять, що у нас є проблеми з ліквідністю. Далі краще. Вони загружають один з працівників, а може й сам CEO біржі Сем, загружає бекдор, загружає вірус на всі свої ресурси, і на сайт, і в аплікації для мобільних телефонів, гаманець біржі. Тобто вже починається, так назвемо, дерибан всього, що залишилося. Бо тому що їм вже нічого втрачати, вже всі їхні чорні ділішки виявилися, і просто вони починають обкрадати остатки, які залишилися на гаманцях. І важливий момент. Alameda Research, в якої 90% активів були в токен FTT і біржі FTX, в них є один власник, це є Сем. Відповідно, це була така многоходовочка для того, щоб така схема, для того, щоб роздути бульбашку токена FTT. Але коли все вийшло наяву, їхні чорні діла CoinDesk в своєму звіті доказав, що насправді такої ліквідності немає, все посипалося, друзі. І вже маса таких конспірологічних теорій почалася, що Сем починає летіти в Аргентину, всі відслідковують цей рейс, насправді він не летить в Аргентину. Починаються проблеми з Solana, бо тому що між Solana і бірж FTX теж є прямий зв'язок. Crypto.com починає зупиняти вивід USDC і USDT в мережі Solana, ссилається на те, що проблеми на ринку і проблеми в FTX. Регулятор Багамських островів заморожує остатки активів біржі FTX на своїх рахунках. Блок F так само починає блокувати вивід на тлі проблеми з FTX. Alameda Research І починається такий як сніжний ком, всі починають все, що зв'язано так чи інакше, напряму чи опосередковано з біржею FTX, всі блокують їхні активи для того, щоб хоча б якось зберегти кошти. І, друзі, це чорний лебідь на крипторинку. Ніхто ще буквально 2 тижні назад не міг і подумати, що третя по капіталізації і по об'ємах, насправді дути об'ємах, біржа просто в моменті зіскамиться і об'явить себе банкротом. І це приводить нас до основної ідеї, про яку я вже говорив в своєму відео про збереження коштів, як не втратити свої біткоїни. Зберігайте, друзі, прошу вас, зберігайте свої активи на апаратних гаманцях. Навіть така третя по розміру біржі FTX може в моменті закритися, заблокувати вивід і може виявитися, що всі кошти і вся капіталізація, і вся ліквідність просто дута. І здавалося би, Сем, CEO такої великої біржі, він не є чистий на руку, і він, напевно, з самого початку він зробив собі такий запасний вихід, бекдор в програмному забезпеченні, який давав йому можливість користуватися коштами. Друзі, якщо буде ще якісь новини по всій справі з FTX, якщо будуть якісь судові засідання і буде якийсь дальший розвиток цієї ситуації, звісно, я вам або в шортс, або зніму окремий відеоролик, про який я вам вже всю ситуацію буду освітлювати. І ще раз нагадую, виводьте свої кошти на апаратний гаманець, якщо ви хочете там поторгувати 5-10% від свого портфелю, окей, но не тримайте всі кошти на біржі. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі!